Впродовж усього існування українська держава боролася за свою незалежність та ідентичність. Громадяни продовжують це робити і дотепер. Незважаючи на спроби Росії знищити нашу історію, українці та українки продовжують доводити свою силу світові.
Завжди на цій землі перемагає життя. Беруть гору цінності та наш характер. Найкраще в наших людях, які, попри війну, сльози і біль, зберегли в собі людину. Бережуть один одного, а значить, бережуть свою державу. І доводять це тисячі наших доль, тисячі наших історій.
Уже четвертий рік поспіль Україна відзначає День державності, аби нагадати про важливість збереження культурної спадщини та вшанувати пам'яті тих, хто стояв за незалежність батьківщини. Урочистості провели і у Житомирі.
Від діячів Української Народної Республіки до сучасних захисників незалежності. Кожне покоління вносило свій внесок в будівництво та збереження нашої держави. Все це фундамент нашої сили. І кожен українець повинен твердо знати і розуміти цю спадщину. Ми – нація, народжена в полум'ї боротьби і посилена незламним духом наших предків.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
Сьогодні Україна стоїть на передовій, будучи щитом та мечем, що боронить від російського тоталітаризму демократичну Європу. Ми зміцнюємо та об'єднуємо цивілізований світ у боротьбі за спільні цінності – мир, свободу та демократію. Наша стійкість, наша відвага та наша незламна віра в перемогу надихають увесь світ. Слава Україні!